Будні Шевченка на посаді козачка почалися з роз'їздів. На початку тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року Павло Енгельгард вирушає до Києва, де бере участь у перевезенні тіла свого покійного батька на Смоленщину. Юного Шевченка разом з іншими слугами він бере з собою. У березні цього ж року відпустка поміщика закінчується і він повертається у Вільно, щоб служити ад'ютантом при генерал-губернаторі. Так Шевченко разом із панським почтом потрапляє в це чудове європейське місто, де переплелись польська, литовська, німецька та білоруська культури. Тут Тарас пробуде понад два роки, до травня тисяча вісімсот тридцять першого року. Ми знаємо, що на той час про малярні здібності Шевченка вже було відомо, і в списку дворових він позначений як придатний до комнатних живописців. Між тим, таланти хлопця цікавили його пана досить фрагментарно, до нього звертались при потребі щось розмалювати, проте ніяк не підтримували жагу до розвитку власних навичок. Тому Шевченку прийшлось знайти свій метод самонавчання. Уночі він копіює лубочні картинки, що часто зображували героїв, батальні сцени або релігійні сюжети. Більшість цих картинок Тарас просто крав, виймав з книг, збирав аркуші, які траплялись у панському домі або були залишені без нагляду. Деякі листівки він також міг знаходити серед непотребу або добувати потай у прислуги. Саме ці образи першими сформували його візуальне мислення і стали своєрідною початковою школою композиції. У цей свій віленський період Тарас переживає перше кохання до вільної польської швачки Ядвіги. Молоді познайомились десь на кінець тисяча вісімсот тридцятого року. Саме Ядвіга пробуджує в ньому відчуття гідності. Належачи до вільного стану, вона мислить незалежно, і поруч із нею Шевченко вперше розуміє, що кріпацтво – це неприродний стан людини. Проте щастя молодих триває недовго. Польське повстання тисяча вісімсот тридцятого року, що охоплює Варшаву та згодом Вільно, стає причиною їхньої розлуки. Бунт змінює політичну ситуацію, і начальник Енгельгарта генерал Римський-Корсаков втрачає свою посаду. Боязливий Енгельгард не ризикує залишитись у неспокійному регіоні та переїжджає до Петербурга, де влаштовується служити братові імператриці. Згодом за ним вирушає і Тарас. Опинившись в тисяча вісімсот тридцять першому році в Петербурзі, Шевченко спочатку мешкає в лакейських приміщеннях. Проте невдовзі пан передає його на кілька років в оренду до живописця Василя Ширяєва. В цьому новому середовищі Тарас нарешті здобуває системне малярське навчання.
Він бере участь у розписах приміщень Сенату та Синоду, а пізніше імператорських театрів. Зокрема, Тарас розписував Большой театр та брав участь в побудові до нього декорацій. Поворотним пунктом життя Шевченка стає знайомство з Іваном Сошенком в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Цей молодий українець, учень Петербурзької академії художеств, бачить у Тарасові талант і вводить його в мистецьке середовище. Саме через нього Шевченко знайомиться з учнями та слухачами академії, зокрема з Аполлоном Мокрицьким, відомим учасником української громади в Петербурзі. А вже через Мокрицького Тарас познайомився з письменником Євгеном Гребінкою, котрий давав йому книжки для читання та був першим, хто потурбувався про всесторонню освіту хлопця. Шлях до звільнення виявляється неочікувано довгим. Тарас працює у Ширяєва разом із іншим підмайстром – Кашириним. Іван Каширин був кріпаком поміщиці Ульянінової, котра погодилась продати його свободу за тисячу рублів. Цю суму зібрали його товариші-художники завдяки спеціально організованій лотереї, і вже в березні тисяча вісімсот тридцять третього року той був вільним. Також перед очима Тараса був ще один приклад – його добрий друг Федотов, котрому вдалося отримати від своїх власників відпускну грамоту в грудні тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Сам Тарас, попри очевидні здібності, залишився власністю Енгельгардта, який не збирався відпускати цінного живописця безкоштовно. Це викликало в юнака глибокий розпач, відчуття безвиході, що часом межувало з думками про самогубство. Саме в цей похмурий період Тарас створює низку графічних робіт, об'єднаних темою смерті. Рятівним для юнака стає поетичне натхнення. Хоч у публічному просторі часто говориться, що Шевченко викупили завдяки його художньому таланту, сучасні дослідники все частіше наголошують, саме його вірші справили вирішальне враження на Жуковського та Брюллова. Мокрицький показує їм поетичні тексти Шевченка, і ті, вражені глибиною думки, емоцією та щирістю автора, проникаються до того симпатіями. Саме поетичне слово, а не лише одні малюнки, пробуджує в них співчуття та бажання діяти. Спочатку було вирішено переконати Енгельгардта відпустити свого талановитого кріпака або хоча б отримати згоду на викуп. Для цього до нього вирушає художник Олексій Венеціанов, знаний у мистецьких колах за добрими манерами і репутацією стриманого дипломата. Однак, попри всі свої якості, він домігся лише одного – зміг зафіксувати суму, яку назвав Енгельгардт – дві тисячі п'ятсот рублів. Для друзів Шевченка це стало шоком, тоді як звичайний селянин коштував триста-п'ятсот рублів, а майстер до тисячі двохсот, Енгельгардт просив удвічі більше, проте висока ціна не зупинила шляхетний порив. Після розмови з Енгельгардтом виникла ідея з лотереєю. Було вирішено, що Карл Брюллов напише парадний портрет Василя Жуковського, вихователя спадкоємця російського престолу Олександра Миколайовича. Портрет планували розіграти на закритій лотереї серед членів імператорської родини. Участь царської сім'ї була надзвичайно важливою. З одного боку, вона гарантувала збір значної частини суми, з іншого – слугувала запобіжником. Якщо гроші на викуп надходили від осіб, наближених до царя, то Енгельгардт навряд чи наважився б відмовитись від угоди або підняти ціну. Завдяки лотереї вдалося зібрати тисячу рублів. Решту суми, тобто тисяча п'ятсот рублів, зібрали в складчину друзі та меценати. Ось список всіх людей, про котрих відомо, що вони вклали кошти для звільнення Тараса Шевченко. Імператриця Олександра Федорівна, дружина імператора Миколи Першого, внесла чотириста рублів, її лотерейний квиток виграв портрет Жуковського. Царевич Олександр Миколайович, майбутній імператор Олександр Другий, спадкоємець престолу, вніс триста рублів на викуп Тараса. Велика княжна Марія Миколаївна, донька Миколи Першого, пожертвувала триста рублів, підтримавши ініціативу викупу. Юлія Баранова, вихователька царських дочок, гофмейстриня, зробила вагомий внесок і підтримувала ідею серед аристократії. Карл Брюллов, видатний художник, автор портрета Жуковського, майбутній наставник Тараса. Він не лише пожертвував кошти, але й ініціював ідею викупу. Василь Жуковський, поет, наставник спадкоємця престолу, модель для портрета, один із ініціаторів викупу. Олексій Венеціанов, відомий живописець і академік. Саме він вів переговори з Енгельгардтом і згодом підтримує складчину. Михайло Вієльгорський, композитор, аристократ і меценат, один з організаторів збору коштів. Василь Григорович, конференц-секретар Петербурзької академії мистецтв, також долучився фінансово. Петро Соколов, академік, живописець, аквареліст, долучився до пожертви і підтримки визволення поета. Іван Сошенко, український художник, перший, хто відкрив талант Шевченка, вніс посильну частку і мобілізував мистецьке середовище. Аполлон Мокрицький, товариш Шевченка, художник із Полтавщини, брав участь у фінансуванні і заохочував Жуковського. Євген Гребінка, український поет і пісняр, редактор «Ластівки», де вперше опубліковані твори Шевченка, також був жертводавцем.
У квітні тисяча вісімсот тридцять восьмого року Шевченко офіційно отримує волю. Цікаво, що коли це сталося, Тарас лежав у лікарні, так що його реакції на подію ми не знаємо. Після одужання він розриває свій контракт із Ширяєвим і стає повністю вільною людиною. А завдяки Василю Григоровичу та коштам Товариства заохочення художників Шевченко влаштовують в Академію мистецтв. У молодого мужчини починається нове життя. Якщо вам сподобався цей ролик, поставте, будь ласка, йому лайк, напишіть щось мені у коментарях та підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Це дуже допоможе в просуванні каналу та відео.